Перше, страшенно приємно було слухати президента Саакашвілі. І в усіх його словах, думках, діях є одна проста справа, яку нам треба зробити. Нам потрібні посадовці, керівники державних адміністрацій, міністри, прем'єр, президент, які почнуть виконувати закони, а не зловживати владою задля подальшого збагачення. Я цей тиждень почав, як чесно кажучи, трохи ідіот, з такою табличкою під Кабінетом міністрів разом з іншими громадськими активістами. На табличці було написано «Яценюк, виконай закон». В березні парламент ухвалив дуже важливий антикорупційний закон, який передає закупівлі ліків міжнародним організаціям. Те, про що говорив Саакашвілі. Держава закуповує ліки для пацієнтів, і вона одразу в цей момент краде приблизно 40% всіх грошей. Насправді цього року це означає півмільярда гривень. Тому в березні, якраз за ідеєю громадських активістів, парламент ухвалив закон, щоб всі ліки закуповувалися впродовж 5 років міжнародними організаціями, такими як ООН, ЮНІСЕФ, а ми поки наведемо лад в державі і вже повернемося до нормальних закупівель. З березня пройшло більше півроку, закон не виконується. І головна надія корупціонерів, як це було минулого року, закричати «Ой, все, ми більше не можемо чекати», і знову закупити ліки через українські компанії прокладки і знову украсти 40% грошей. Я не знаю, що потрібно ще зробити для прем'єр-міністра Яценюка і міністра охорони здоров'я Квіташвілі, щоб вони почали виконувати закон України, який набув чинності. Я знаю, що їм може допомогти справжній генеральний прокурор. В мене нещодавно була суперечка з президентом України на Раді реформ, який він присвятив протидії корупції. І я сказав: пане президенте, поки не буде генерального прокурора, все, що тут відбувається, це є фарсом. Тому що високопосадовці, звинувачені в корупції, ми вчора розглядали на нашому комітеті з протидії корупції, Валентин Наливайченко був ініціатором цього розгляду, причетність найвищих керівників держави до відмивання грошей, до темних операцій через офшорні компанії. І в нас ні в кого немає розуміння, а хто з цим розбереться. Бо Валентин Наливайченко, який тоді ще був головою Служби безпеки, хоча це були його останні дні, наскільки я пам'ятаю, але він написав заяву в Генеральну прокуратуру, за якою навіть не почалося кримінальне провадження.
Зараз буде виступати Юлія Володимирівна Тимошенко, до якої я ставлюся з повагою як до лідера парламентської фракції. Напроти мене сидить Олег Барна, член мого комітету. Я дуже прошу всіх, хто тут є присутнім, переконати їх підписатися за відставку генерального прокурора Віктора Шокіна. Тому що поки не виженемо цього головного дахувальника корупції, нічого не зміниться. Саакашвілі згадував про діамантових прокурорів. Ви пам'ятаєте, як ми в цій студії плескали Давіду Сакварелідзе, яким разом з Віталієм Каськом не побоявся всередині Генеральної прокуратури, арештував прокурорів, високопосадових прокурорів, у головному слідчому управлінні прокуратури. І в них в сейфі знайшли діаманти, чому їх і стали називати діамантовими, знайшли наркотики і знайшли пачки доларів. Ця справа не доходить до суду. Вона гальмується всередині Генеральної прокуратури, і на людей, які почали це розслідування, чиниться величезний тиск. Наскільки я знаю, і Віталій Касько, і Давід Сакварелідзе ходять і під кримінальними провадженнями, і під службовими перевірками. І такий самий тиск здійснюється щодо людей в Службі безпеці, які задіяли Альфу і дозволили арештувати цих корупціонерів-хабарників. Останнє, що хочеться сказати, ми можемо дуже багато обговорювати проблеми, але вихід з них один. Я зараз об'їжджаю дуже багато міст і прошу всіх людей. Це в ваших руках. Добре, нам не вдалося обрати повністю нормальний парламент, нормального президента, нормального прем'єр-міністра. Зробіть хоча б частинку нормальних місцевих депутатів, і разом з ними ми приїдемо знову і будемо робити те, що нормальний посадовець робить в Одесі. Відкривати всі видатки місцевих бюджетів і комунальних підприємств до кожної платіжечки. Бо закон про це ми ухвалили, але нам потрібно посадовці, які будуть цей закон виконувати. І відкривати усі операції з землею, яка, безумовно, належить громадам, а не депутатам сільради при всій повазі, або Держкомзему.
А що заважало це робити раніше? А що заважало, наприклад, у Львові, де Андрій Садовий, лідер вашої партії, 10 років міський голова, що йому заважало за 10 років це зробити? Ну, Єгор, що йому заважає зараз вести чиновників?
Дім, давай не перетворювати цю програму на передвиборну боротьбу.
Нет, Дань, давайте не будем, это же
Я хочу сказати, що
Але це логічне
предвыборная.
у місті Львів земля давно продається на аукціонах, і ми дивимося, які цифри приносять ці аукціони, про що теж казав губернатор.
питання. Та ні в якому разі. Ні в якому разі.
Я зараз не хочу говорити з кандидатом на посаду мера і виступати на боці іншого кандидата на посаду мера.
Так я за прозорість.
Я останнє, що хотів сказати людям. Ми всі, і ви всі, можемо допомогти Саакашвілі, можемо допомогти Сакварелідзе, Каську, всім людям, які використовують свої повноваження, щоб гнати хабарників, щоб саджати хабарників, щоб викорінювати хабарників.
Завдяки розробленому в нашому комітеті і прийнятому парламентом закону, з минулого тижня вся власність в Україні є відкритою. Можна зайти на сайт Міністерства юстиції і подивитися всіх власників землі і нерухомості. І можна зайти на сайт Державного земельного кадастру і отримати інформацію про будь-яку землю, в тому числі покінчити з суперечками, кому йде дали степ чи центр Одеси. Кожен громадянин тепер може стати антикорупційним прокурором, кожен громадянин може стати членом агенції з протидії корупції, якщо він буде викривати цю інформацію і запитувати у своїх посадовців, де ти це взяв. І почати, повторюся, треба з кандидатів на місцеві вибори. Обрання хоча б частини нормальних місцевих рад і нормальних мерів буде надзвичайним кроком вперед для всієї країни.
Віктор Чумак.